Друзі, всім привітики! Ми сьогодні вирішили наповну відірватися на кухні. Я готую страву, яку нещодавно скуштувала, закуску. Ну, мені дуже смачна, це моє, скажу так. А Толік буде готувати звичний лаваш, який ми їмо майже щодня. Але ж він вирішив вигадати щось своє трошки додати. І буде замість ковбаски додавати курочку.
Просто готували лаваш з ковбасою, чесно, він мені не сильно зайшов. Я хочу попробувати саме зробити замість ковбаси, дати куряче філе. Ми його відваримо, поріжемо і буде в нас замість ковбаси воно.
Це, друзі, він так просто говорить, не сильно мені зайшов, але їв він так само, як і ми всі їли лаваш. Отже, для корзиночок я взяла шампіньйони. Курочка, одна половинка буде мені, друга Толіку. Тут вершки 15%, хоча треба було б 20, але щось я затупила. Борошно, чайна ложка без вершка, і ось це мускатний горіх. Тут у нас цибулька, масло вершкове, сир і базилік.
Для лавашу, я не знаю, що тут Аня мені понакладала, я його не готував, я його тільки їв, так що нам потрібно буде лаваш, плавлені сирки, огірки, помідори, часник і варені яйця. Тільки не знаю, до чого їх стільки багато, ти що тут збираєшся? То що це буде? Для чого ти стільки яєць понакладала?
Я на велику нашу сім'ю зварила багато яєць, і забула відкласти на 3-4 яйця. Тому зараз це роблю, друзі. Беремо, нехай буде 4.
До речі, у нас почалось відключення світла, тому кулінаримо, коли є світло, якось влазимо в той графік.
А не простіше тобі курочку сюди зразу покласти?
Да? Так що робимо все швидко, поки є світло. Так.
Та я думаю, воно буде.
Дивись, тут два однакових шматка чи ні?
Та не знаю, бери, які є.
Солити, перчити чи вже потім?
Ти знаєш, яку мені нагадав ситуацію, коли спитав мене солити чи перчити курку в каструлі? Я варила дітям вареники. Кажу Толіку: Толік, вийми, будь ласка, масло. Збоку поставила миску. Він виймає масло. Я вже думаю виймати вареники. Він бере там кусок масла, кидає мені прямо в каструлю. Я не знаю, чи він думав, <laughs> якою головою він думав, коли кидав до вареників воду масло.
По-перше, як було сказано, кинь мені масло в вареники, а вареники були в каструлі. Ну то ясно, що я кинути в каструлю, значить, треба, ні?
Чуєш?
І майонез також потрібно до лавашу. Він просто лежав в іншому місці, то я його забув показати.
Найголовніше, друзі, це корзиночки, пісочне, до речі, тут тісто не вафельне. Тут головне, напевно, що було тісто пісочне, тоді вони дуже смачні. У нас є 4 упаковки, я виймаю. В одній упаковці я рахувала 8 штучок. 8 на 4 – 32 корзинки. Отже, Толік почав нарізати все на свій лаваш, помідорчики, сир, все робить тут. Я почала різати курочку кубичками, мені треба.
Друзі, у нас на цей лаваш як такого рецепту немає, тому ми готуємо, як то Аня каже, на око. <laughs> Що наготуємо, потім в описі напишемо точний рецепт.
Значить, дивіться, на лаваш ми нарізали огірки ось такими слайсами невеличкими, а помідор наполовину і так само ось порізали, ось таке вийшло. Невеличкі, ну не товсті такі шматочки, тоненькі.
Поклади її теж в мисочку.
Сирки треба потерти, то зараз так само їх потремо, поки що тільки почистили.
А, ще треба, до речі, тобі нарізати яйця.
Да?
Угу.
Добре. Добре.
Так, друзі, що тут в мене? Я візьму грибочки, просто помию і буду різати їх кубиками. Не буду їх чистити і вам не рекомендую цим займатися. Ну, ви ще врахуйте те, що воно ж буде зменшуватися, що можна, в принципі, не надто маленькими, а то я щось такими маленькими почала. Так, курочку ми виймаємо. Вона проварилася.
Це моя курочка, да?
Да, це твоя курочка. А сама беру я сковорідку. Просто поливаю олією це все діло. Все ось це, ну тобто не ось це, цибульку скидаю в сковорідку і її підсмажую. Вона в мене порізана такими дрібнесенькими шматочками, щоб навіть не відчувалось, тому що курка, гриби і от цибуля, якщо цибуля великими, ну таке собі, я не дуже люблю.
Поки Аня там займається своїми цибулями, я тут підготовлю інгредієнти на мій лавашик.
Ти, до речі, можеш сирок вже...
Це вже все понароблював, залишилось мені тільки яйця ще почистити і їх нарізати так само кубиками. І буде все як потрібно.
Ти можеш сирок зразу викинути в велику миску цю. Ось сюди.
Да?
Його там чесничок, майонез, все переколотати, а яйця собі поріжеш кружочками.
Ну, що, нормально відстало.
Далі до цибульки я додаю курочку. Дуже щось багато тут рідини. Треба, щоб вона випарувалася. Додаю зараз грибочки. Злила я трішки олії, тому що затопила. Треба було піджарювати на маслі вершковому нашу цибулю, а я собі на автоматі взяла і вже лью олію, тому ще й додаю масличко. Ну, як все гарно виглядає. Ням-ням. І відразу грибочки будуть.
Щось так, знаєш, грибів багато.
Ну, жарять, їх там не буде.
Угу. Головне нормально досолити, бо ще, знаєте, буває солі замало. Далі перець. Гриби пустили просто пів сковорідки соку. Подивіться, все плаває. Далі я беру ось це борошно і мускатний горіх. Викидаю сюди, теж все перемішуємо. Дуже, друзі, пахне, дуже. Просто я вже хочу їсти. І далі вершки і базилік. Треба десь приблизно 100 мл. Я так влила на око, я думаю, вистачить. Далі базилік до смаку. Я, друзі, хочу вам сказати, за весь період, скільки я що не готувала, я ні разу не готувала такі корзинки. Ну, вони, чесно, вони дуже смачні. Я просто думаю, чому? Чому я ні разу такого рецепту ніде не бачила і ні разу такого не чула. Ось, бачите, яке вже воно таке стало в'язке, вже нема такої рідини, і я вимикаю.
У мене, в принципі, для лаваша все готово, тільки залишилось ще курку нашу. Аня каже, краще нарізати кубиками. Я кажу Ані, давай ми наріжемо і трошки її так само підсмажимо.
Тобі треба дрібнюсінькими кубочками.
На лаваш підсмажимо, ні?
У нас її тут небагато, що ти її так смажив.
Не вийде?
Дрібненькими-дрібненькими.
Як? Отако дрібненькими, що взагалі? Як порошок?
Угу.
Отак?
Угу.
Хватить?
Угу.
Ну, давай.
Далі треба нам форма і треба нам ось ці наші корзинки. Але знаєте, що я собі подумала? Що нам цієї форми буде мало. Тому я беру <laughs> ось цю форму. Напевно, що застелю її пергаментом. Так, перекладаю це все діло сюди. 4 корзиночки в нас лишилося, але ми ідеально точка в точку не могли вгадати, тому так. Далі посипаємо це все сирком.
Коротше, не думала я, що ще треба тут духовка, але духовка треба. 10-15 хвилин, щоб, так знаєте, сирочок розтопився. Вже вона розігріта до 180 градусів. 10 хвилин. А для чого тобі ця штука?
Для краси.
На ній не треба лаваші крутити, воно і так просто.
А ми будемо крутити. Значить так. Розстелили все, підготували.
А що ти збираєшся крутити, якщо ти навіть не перемішав з майонезом і чесником сир?
Ну так я лаваш розкладу, ні? Як ти думаєш? Корзини ті зараз виймуться, ми якраз підготуємо все. Дивися. Лаваш.
Ой, він такий маленький.
Ну.
Навіть не знала, я думала, там два великих, а тут два, ой, тут чотири маленькі, да? Чи тут три?
Три маленькі.
Ну, то може ще й краще.
Так. Ми сиділи, думали, як то нам зробити м'ясо. Чи ми його окремо будемо додавати, чи це, чи його просто закинути сюди. Напевно, ми його закинемо до нашого сиру плавленого. І все разом будемо так перемазувати лаваш. Далі, туди треба ще додати майонезу. Скільки туди додати? Багато? Ні?
Ну, щоб так, знаєш, воно було мокренько, тобі ж треба намазати. Мені здається, той весь, що там є в упаковці, треба вилити.
Ти що?
Угу. Не можу я вам описати словами цей аромат на кухні. Нехай вони собі холонуть, поки Толік доробить лаваш, скуштуємо вже їх холодними і скажемо вам, чи вийшли вони у нас такі ж, як я куштувала от нещодавно в гостях.
Тут все стандартно. Солимо, перчимо. Я хотів ще сюди якісь спеції додати, але Аня каже, що не потрібно. Тому обійдемося тільки стандартним набором.
Ти дивися, не перестарайся з сіллю. Ей, перці точно не сильно забагато не цей.
Також, друзі, не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотник для 57-ї бригади. Скажімо так, більшу четвертину суми ми вже назбирали, залишилось ще порядка 150 тисяч. Тому долучайтеся до збору, посилання на донат буде в описі під цим відео. Я не знаю, як оце все м'ясо перемішається разом з сиром, але я надіюсь, що нормально. Просто це м'ясо дрібненьке таке, знаєш, окремо його класти, ну якось. Малувато його, напевно, ні, того м'яса.
Ні, я думаю, вистачить з головою.
Так, все, дивіться, друзі. Ось така вийшла, воно, в принципі, перемішалось. Навіть того м'яса там не видно всередині, <laughs> розчинилося.
А тепер треба тобі на три частини поділити.
Ну так, приблизно зараз щось придумаємо.
Тобі треба розмазати.
По всьому цьому?
Ну так. Да.
В принципі, 1/3, я думаю, приблизно.
Так гарно дивиться, слухай, фіолетовенький ковричок і лаваш.
Приблизно плюс-мінус щось нормальне. Тут можна було б ще м'ясо ще більше подрібнити, знаєш, тоді воно було б таке.
Угу.
Але ти б його навіть не відчувала, я тобі так. Ти б їла, ти навіть не відчувала, що там є м'ясо.
Ну, ми скуштуємо, якщо нам сподобається, будемо таке готувати.
Просто саме питання в чому? Питання в тому, чи ковбасу додавати, чи м'ясо. Я проти ковбаси, чесно кажучи, навіть от реально мені хочеться так, щоб коли ми вже переїдемо в свій будинок, той, який ми зараз будуємо, щоб в нас в будинку взагалі не було ковбаси. Ми зараз тут особо не купляємо, знаєш, але щоб взагалі не було ковбаси. Краще купити м'ясо і спекти собі все, що тобі захочеться. Тут, в принципі, нічого складного немає. Всі лаваші крутили, кожен знає, як їх робити. Огірок, яйце, помідор, яйце, огірок, <laughs> яйце, помідор, яйце. Ну і так по кругу.
Ну, так сказав, нібито такий лаваш готує кожен. Чесно кажучи, я думаю,
Ну, Аня, вибач, ну кожен вміє готувати лаваш.
вміє, але...
Кожного свої рецепти, авторські, розумієш?
Угу.
Кожен по-своєму щось придумує, так що от на рахунок лаваша, я тобі скажу, чи стосовно лаваша, кожен щось знає і вміє.
Ну, дивись, я впевнена в тому, що небагато людей так готували лаваш.
Ще смачніше готують.
Тому що я от з куркою вперше так готую лаваш. Можливо, нам зараз в коментарях напишуть люди, як вони готують, там буде курочка. Ну, для мене це якась новинка. Толі таку ідею дав,
Ну, не знаю, мені здається, буде смачніше, ніж з ковбасою.
а мені здається, ні, тому що ковбаса, знаєш, в неї якісь теж свої ті ароматизатори. І, ну, вона смачна, що тут сказати?
Помідори я люблю, значить їх треба багато. <laughs> Що, друзі, ось таке ми наробили. Зараз будемо пробувати це все скручувати. Помідором буде всередину. Не знаю чому. Туго скручувати його чи як? Чи легенько?
Я не знаю, як виходить.
<laughs> Як виходить, як виходить. О. Так.
Ну, це має бути знизу.
Так. Але дивіться, який розріз всередині. Ось який він.
Щось таке незрозуміле. Щось дуже багато, мега багато помідорів.
То погано чи добре?
Не знаю. Скуштуємо наш лаваш.
А тут давай, може, помідор назовні зробимо.
Ну, давай. Кардинально змінимо рецепт.
<laughs> Ось так. Все. Прижимати їх чи ні?
Я думаю, ні.
Хай буде. Все, друзі, дві страви готові. Настав час самого головного – дегустації.
На столі все таке смачне, в мене слинки течуть, Толік вже й забув, що треба щось знімати, вже ріже, вже буде їсти.
З корзинками все зрозуміло, їх різати не потрібно. А лаваш я хочу розрізати.
Ну дивись, тут помідори, ну ладно, ріж, ріж.
Тако, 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 як різати?
На половинку розріж.
Тут добре видно розріз. Бачиш, який лаваш?
Угу.
Вийшов.
В мене є ідея. Давай ти будеш куштувати мою корзинку, а я перше скуштую твій лаваш. І ми скажемо, ні, а потім навпаки, давай.
Давай я буду і те, і те їсти.
Все мене летить. Ця курка сюди просто підійшла ще краще, ніж ковбаса. <laughs> Ти був правий. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Знаєте, ми звикли, що лаваш – це якась така святкова страва. А от буквально нещодавно, ну півроку нехай назад, мама пішла готувати лаваш частіше. І справді якось, по-перше, не важко. По-друге, бюджетно, не є надто дорого. І по-третє, завжди якась розбавка, це смачно. Я не кажу його їсти прям самого, але до супчику, борщику там, чи до якоїсь кашки завжди є чим посмакувати. А тепер моя корзина. Мені дуже цікаво, яка вона. Чи от буде всередині соковита, чи ні. Поки що все дуже хрумке. Тут все дуже смачно. Одне тільки скажу, що воно має трошки постояти. Якщо лаваш вже от помідорчиками, огірками пропітаний, то корзинка ще сама хрумка, але вона має хоч трішки пропітатися, розумієте? Ось така смакота, сирочок, там видно грибочок.
Так, я починаю з цієї корзини, так? Да?
Угу.
Ну, пахне прикольно.
І що? І що ти розламаєш?
Таке, бачиш, як воно сиром не тягнеться.
Ну, вже вона трошки підхула.
Угу.
Смачно?
Угу. Дуже класна штука. До речі, як ми були в гостях, мені ці корзинки не дісталися. <laughs> Я їх не попробував. Думаю, Аня, що ти цмакає, що вона чмакає, там ходить? І тільки розказує мені про ті корзинки.
Бачиш, хоч тобі щось сподобалось.
Особливо, друзі, оцей сік, як воно смажилось на сковороді.
Угу.
Оцей весь сік тік, воно зараз просто кусаєш, воно тобі попадає. Це, я не знаю.
Коротше, без слів. Без слів.
Дуже смачно.
Давай, лаваша ріж свого.
Щоб смак не псувався, мені треба водою запити спочатку. Так, тепер лаваш. Як Аня каже, ПП лаваш з майонезом.
ПП лаваш. Ну, там, до речі, таке все натуральне, крім <laughs> майонезу. Можна було б робити домашнє його. Ну, це було трішки довше. Як тобі курочка?
Я маю треба в холодильник поставити. Він став більш твердіший, не?
Угу.
Ну, я вам скажу, що ми добре зробили, що ми так все змішали. Курку разом з сиром, тому що от воно їсться, воно все-таки в'язке. Не просто як все розвалюється ріденько, воно в'язке і, чесно кажучи, таке ж приємно їсти його.
Угу.
Угу.
Смачно, правда?
Тільки забагато майонезу.
Ну, це, напевно, знаєш, не майонез все-таки.
Треба було трошки менше дати.
Це просто тобі здається так, що його забагато, тому що там сік помідора, і огірок, і все на кучу.
Але, блін, теж я люблю цей лаваш і близько не зрівняється до того, що з ковбасою, повір мені.
Я вірю, тому що я тільки що його теж їла.
<laughs> Чесно, друзі, мені важко сказати, що смачніше. Я був проти того, щоб робити сьогодні лаваш. Я думав одні корзинки зробити, але Аня вона вмовила. Я вам скажу, лаваш вийшов дуже смачний. І корзинки смачні. Так, щоб вибирати, що смачніше, <laughs> я навіть і не знаю. І те можна готувати, і те можна готувати.
Приготуйте і те, і те. Не пожалкуйте, і їсти вам буде точно що на 2 дні.
І самі перевірите, да. Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку. Дякую, друзі, всім, хто підтримує наш канал.
Дякуємо за те, що з нами. Пишіть в коментарях, що таке готували. Якщо не готували, то обов'язково біжіть на кухню і готуйте.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па. Чекаю, поки я вже зможу це все з'їсти.